двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року – ключова дата в історії України. Саме в той кривавий четвер у Києві силовики розстріляли сорок вісім учасників Революції Гідності, ще сто п'ятдесят сім отримали травми. З дві тисячі п'ятнадцятого року цей день вважається вшануванням пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ця подія не оминула і Хмельницький.
Ми вирішили зробити ось таку саме ем, акцію нагадування про цей день. Е, Ми вирішили максимально по десяти перехрестях е, найбільш е, таких е, е, людних і найбільш тих, де найбільше автомобілів, зупинити рух для того, аби всі люди згадали, для того, аби всі люди вшанували хвилиною мовчання.
Старше покоління, безумовно, пам'ятає ті дні, однак діти не знають хронологію усіх подій. Тож у школах організовують виховні години, а також вони самотужки вирізали ангелів, аби в такий спосіб вшанувати героїв Небесної Сотні.
Ця подія дуже важлива в історії України. Вона показала нам, як, якою ціною добувається свобода.
Це люди, які поклали своє життя за нашу незалежність, тому ми повинні вшановувати таких людей і пам'ятати їх.
Я вважаю, що основний їх обов'язок було вибороти для нас свободу.
Всього під час Революції Гідності загинуло сто сім людей, серед них десять з Хмельниччини. Також ця дата вважається початком неоголошеної війни, адже тоді війська Р Ф ввійшли на територію Автономної Республіки Крим. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». Нещодавно у трьох районах Хмельниччини запрацювали ветеранські хаби, де учасники бойових дій та їх сім'ї можуть отримати допомогу з різних питань. Тож, аби вони мали змогу отримати інформацію та вирішувати формальності, не виходячи з дому, обласна військова адміністрація разом з благодійним фондом «Захисти Хмельниччину» та діджитал-агенцією розробили чат-бот.
Ми створили цей телеграм-канал для того, щоб наші ветерани могли отримувати первинну інформацію. Далі телеграм-канал дає можливість виходити на фахівця, який в подальшому буде супроводжувати і допомагати реалізовувати потреби тих, ті потреби, які актуальні для наших ветеранів і ветеранок.
З технічної сторони чат-бот – це легкий доступ до інформації. Людина в чотири кліки може вирішити свої запитання.
Основні направлення, які ми першочергово відображаємо сьогодні в чат-боті, це в нас однозначно є пільги, виплати та субсидії, це однозначно є юридична допомога, безперечно, лікування наших ветеранів, Також ми сьогодні включили в це блок допомогу від волонтерів, тому що є великий запит на це. Ну і, звичайно, все це ми супроводжуємо інформацією від ветеранських хабів.
Важливо, що серед усіх послуг також є і працевлаштування.
Дуже багато вже уряд впроваджує програм, які сприяють адаптації ветеранів в суспільство. І от якраз одним із таких напрямків є і інформування до тих нових всіх урядових програм, які дозволять і працевлаштуватися, і пройти професійне навчання, і знайти собі роботу, можливо, і відкрити бізнес. От якраз в стислих таких рамках будуть в цьому чат-боті посилання на всі програми, на всі запити, які сьогодні є урядовими програмами.
Над розробкою чат-боту працювали три місяці. Найскладнішим завданням було саме наповнення інформацією, особливо в юридичних аспектах, тому що терміни бувають важкими та незрозумілими. Чат-бот «Ветеран Хмельниччина» увійде в роботу з першого березня. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Десять дронів «Камікадзе» днями передав голова служби судової охорони військовослужбовцям Центру спеціального призначення ен ге у «Омега». Загальна вартість літальних апаратів майже двісті сорок тисяч гривень. Гроші збирали співробітники служби судової охорони.
Допомагаємо чим можемо. Найбільший донат у нас в службі був більше тридцяти восьми тисяч по пам'яті. Зараз закупили комплекс, який в себе складає десять дронів. Ціль мільйон зібрати на те, щоб закупляти хлопцям, але я думаю, що ми спроможні і більше.
Головна відмінність цих Б П Л А від решти пташок – керування через спеціальні окуляри. Вони швидкі і маневрені. Джало знищує техніку та піхоту, коригує вогонь, проводить розвідку. Точний разовий удар дрона «Камікадзе» в руках навченого пілота може знищити не лише склад чи Б К ворога, але й безпосередньо ворожих бійців. Військові дякують за допомогу охоронцям Феміди.
Хочу подякувати службі судової охорони за надану підтримку. F P V-дрони – це зараз, напевно, найактуальніше озброєння, яке використовується нашими, нашими військовослужбовцями під час виконання бойових завдань.
Бійці Центру спеціального призначення ен ге у «Омега» щоденно нищать окупантів на Авдіївському напрямку. Наші воїни у надзвичайно складних умовах, проявляючи відвагу та героїзм, роблять усе можливе, щоб зупинити просування ворога та завдають противнику величезних втрат. еф пі ві-дрони – потужна зброя, яка часто вирішує долю цих боїв. Тож служба судової охорони продовжує збір на пташки для фронту. Ціль – мільйон гривень. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На вулиці ще лютий, але плюсова температура нагадує, що вже час відкласти теплі пальто і пуховики та подбати про оновлення гардеробу на весну. Цьогоріч на хмельницькому речовому ринку вже оформлено чимало вітрин з весняними куртками та вітрівками. Про їх наявність продавці подбали заздалегідь.
Наразі ми в середині січня вже торгуємо весняною курткою.
Весняна куртка, ми торгуємо і опт, і в роздріб. Ціни різні, тому що різні моделі. Є тонкі куртки, зовсім такі весняні, є трохи на утеплителі. Середня ціна на утеплителі буде десь двадцять п'ять доларів, тонка двадцять два долари. Ну і так середні ціни, великий асортимент товару.
У цьому сезоні для покупців є два основних критерії щодо вибору курток – це зручність та комфорт. Відтак, за словами продавців, молодь найчастіше обирає куртки вільного крою у спортивному стилі. Чи навпаки, ті, що підкреслюють фігуру поясом, але не створюють зайвий дискомфорт. Щодо кольорів...
Переважно молоді дівчата і е, молоді жіночки зараз переважно беруть світле або чорне. Тобто такого там зелень чи якісь там сині відтінки взагалі не актуальні, червоне взагалі забули навіть коли продавали.
Якщо у вас під час пошуку куртки обмежений бюджет, торговці радять приходити на ринок заздалегідь, адже перед новим сезоном продавці часто розпродають залишки минулорічних моделей.
Багато є розпродажі, якщо залишився товар з того року і, і люди скидають ціни, хочуть продати, так що також вигодно дуже купити.
Тож, підсумувавши, можна сказати, що на хмельницькому ринку ціна на нову демісезонну куртку починається від однієї тисячі гривень та більше. Все залежить від тканини, наповнення, моделі та якості. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні – людей, які під час Революції Гідності віддали своє життя за ідеали демократії, права та свободи людини. Тож ми опитали хмельничан, які причини і наслідки Революції Гідності і подій дві тисячі чотирнадцятого року вплинули на сьогодення України, на їх думку.
Свобода більше стала, тобто люди почали більш вільно виражати свої думки. І більш, якщо щось не подобається, то е, кажуть на це вільно, а не переживають, що їх десь може слово придушити. Ну, тобто більш свободніше себе людина почала почувати. А ем, парламент, навпаки, почав більш акуратніше робити якісь дії. Я так вважаю.
Як повпливали? Що зараз ви бачите? Ми боремось за свою незалежність. А так дуже хочеться миру. І дуже погано, що життя положили багато людей, але ми все одно боремось. І хочеться надіятися, що буде мир і буде щастя.
Наоборот, більше конфлікту, що вийшло.
Нічого не можу сказати. Я прожив теж вже, от, вже в вісімдесяті пішов. Нічого воно не змінилося на Україні.
Люди хотіли покращити життя, хотіли змінити президента. Взагалі вже це вже так накипіло людям, що вийшли всі на протест, хотіли дійсно, щоб воно щось змінилося, але бачите, вийшло, загинули багато людей, але щось нічого воно не дало.
Народ більше згуртувався, дав відсіч ворогові, тому що майданівці всі перші пішли, затримали. Ну, а потім вже народ почав жити по-другому.
А ви що, не бачите, як попливало? Бачите, Авдіївка, хлопці там. Ну, таке і стоять до кінця, а як буде далі, будемо бачити. Швидше б все закінчилось.
Війна все впливає. О. І все, все, як то кажуть, все пов'язано з нею.
Не знаю. Ніяк не повпливає.